У дві тисячі двадцять четвертому році було зареєстровано понад тридцять чотири тисячі розірваних шлюбів, що на сорок два і два відсотки більше, ніж у двадцять третьому році. За даними Нацполіції, у двадцять третьому році в Україні зафіксовано тисячу дев'яносто дев'ять умисних вбивств. За сприйняттям корупції Україна довгий час входить до групи найпроблемніших країн. І у двадцять третьому році країна отримала тридцять шість балів зі ста і посіла сто четверте місце серед ста вісімдесяти країн. За інформацією Ем ве ес, у двадцять третьому році поліція отримала понад двісті дев'яносто одну тисячу повідомлень про випадки домашнього насильства, що на двадцять відсотків більше, ніж у двадцять другому році. За даними Офісу Генпрокурора, у двадцять третьому році в Україні зареєстровано чотириста п'ятдесят випадків зґвалтування, тоді як у дві тисячі двадцять другому таких справ було двісті п'ятдесят. У двадцять першому році в Україні трапилося приблизно шість тисяч триста — шість тисяч п'ятсот самогубств. За даними Департаменту поліції, у двадцять третьому році в Україні сталося двадцять три тисячі шістсот сорок два Де Те Пе із потерпілими, що на майже двадцять сім відсотків більше, ніж у двадцять другому. І внаслідок аварії у двадцять третьому році загинуло три тисячі п'ятдесят три особи. За даними Міністерства соцполітики, на початок двадцять четвертого року в Україні налічувалось близько шістдесяти двох тисяч дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. І після цього, я думаю, в кожного із нас в думках прозвучало таке питання. Невже настільки все погано? І до цього хочеться зачитати текст з Єремії, який доволі гармонійно перегукується з тим, що я прочитав. Це записано в Єремії чотири, з двадцятого по двадцять другий вірші. Надходять повідомлення про нещастя за нещастям. Знищена вся країна. В одну мить не стало моїх наметів, раптово зруйновано мій притулок. Як довго дивитимусь на бойові знамена, слухатиму тривожні звуки труби. Який же мій народ нерозумний, мене знати не хоче. Вони не мудрі і недалекоглядні. Діти, що втратили розум, вони мудрі робити лихе, а на вчинки добра вони не здатні. І причиною цього всього, те, що я прочитав, те, що я прочитав з Єремії, і ця статистика, те, що наразі діється в Україні, і з кожним роком ми бачимо тенденцію, що все тільки погіршується, причиною цього всього є гріх, до якого, на жаль, більшість людей, і насамперед навіть в церкві, вони стали терпіми. Ми стали більш терплячі, з більш закритими очима дивитися на те, що відбувається, і насамперед, що відбувається з нами. Тому я хочу, щоб весь сьогоднішній час, який ми будемо роздумувати, ми сконцентрувалися насамперед на собі, на тому, що відбувається в мене зараз.
І хочу, щоб ми повернулися на початок взагалі всієї історії людства. В момент гріхопадіння. В момент, коли Адам він куштує плід, і він, і він з Євою пізнають добро і зло, вони вмирають духовно і стають грішними. Але я пропоную вам подумати, як все до цього дійшло. Що було початком цього? Під час розмови Єви зі Змієм, в якийсь момент вона дивиться на дерево добра і зла, і вона бачить, що воно добре. В Буття три шість написано, це про Єву. Побачила, що добре на їжу і принадне для очей. Вона подумала спочатку, а потім побачила і зробила. Все починається з її думок. Про падіння Люцифера. В Ісаї, чотирнадцятому розділі, з дванадцятого по п'ятнадцятий вірші, там описується, і там дуже цікаво сказано. Це звернення до Люцифера насамперед. Ти говорив у серці своєму, я зійду на небо, я вище зір Божих поставлю престола свого. Написано, що він говорив спочатку в серці своєму. Гріх він почався з його думок, коли він в своєму серці заховав думку, я хочу стати вище Бога. Ісус так само неодноразово в нагірній проповіді говорить про те, що все починається з думок. Доказом цього є Матвія п'ять двадцять два, коли він каже, ви чули про заповідь не вбивай, а я вам кажу, хто погнівається, той вже підлягає судові. Хто в своїх думках, в своєму серці погнівався, той вже вчинив гріх. Потім в наступних віршах він каже про перелюб, що коли ви в своїх думках, коли ви побачили і поглядом подивилися, ви вже в цей момент вчинили перелюб. Ісус знову ж таки говорить про цю планку, що в думках ти вже зробив гріх. Що цікаво, і в Буття також прослідковується думка про серце, коли ми заховуємо в своєму серці. В Буття шість п'ять написано. Це якраз був момент до потопу, коли все йшло до кульмінації, коли це все сталося з потопом. Бог каже, усі бажання їхніх сердець повсякчасно спрямовані лише на зло. Тут написано, що бажання сердець спрямовані лише на зло. Я це все веду до того, що гріх, він набагато ближче до нас, чим ми можемо іноді думати. Дуже часто нас диявол обманює, ми думаємо, що гріх – це вже коли я щось вчинив і зробив. Але по всій Біблії, по всій Біблії з буття до слів Ісуса ми бачимо, що гріх – це в моєму серці, коли я подумав. Це означає, що гріх, він живе в нас, і кожен з нас є грішний. І те, що кожен з нас є грішний, безпосередньо свідчать такі місця. Римлян три десять написано, немає праведного ні одного. В Римлян три двадцять три, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Перше Івана один вісім. Якщо кажемо, що не маємо гріха, то обманюємо себе.
Але що ж це таке, що живе в нас? Що насамперед є гріхом? Багато людей, і в нашій культурі так склалося, що гріх – це коли я щось зробив або сказав. Проте насамперед я хочу з іншої сторони на це подивитися, що гріх – це коли я не зробив. Ми знаємо заповіді «не вбий», «не кради» і багато інших, і коли ми їх переступаємо, то грішимо. Але ці вчинки, вони є симптомом чогось більшого корінного, те, що є в нас. Якраз того, що є гріхом. Можливо, ви чули або не чули, що з мови оригіналу слово «гріх», воно перекладається як буквально як промахнутися або не влучити ціль. Тобто гріх – це коли я не влучаю в ціль. Але яка ж тоді ціль? В Римлянам чотирнадцять двадцять три написано: все, що не з віри, це гріх. Тобто, коли ми не маємо віри, щоб щось зробити, це є гріх. Коли наші дії, коли наші слова, коли наші думки не робляться вірою, не керуються вірою, то вони є гріхом. Ось що не означає не попасти в ціль, згрішити. Це коли я роблю щось не по вірі. Я не попадаю в ціль. Я не роблю по вірі якийсь вчинок, я не попадаю в ціль, я не попадаю в той шлях, який Бог хоче, щоб я ним ішов. А що насамперед означає мати віру на вчинки, слова чи думки? Це мати впевненість від Бога, що я маю це зробити. І коли це відповідає принципам Писання. Мати віру на вчинки, слова чи думки означає мати впевненість від Бога, що я маю це робити, і це відповідає принципам Біблії. Якщо я маю впевненість від Бога, то тоді я попадаю в ціль. І це означає, що коли на мої вчинки, на мої слова, на мої думки в мене немає скерування від Бога, в мене немає впевненості, що Бог хоче, щоб я це зробив, і коли це не відповідає принципам Біблії, це означає, що я грішу. І якщо говорити про моє життя, то картина, вона доволі більш песимістична, ніж оптимістична, тому що більшість вчинків впродовж мого дня я впевнений, що я роблю не по вірі. На більшість вчинків, на більшість слів, на більшість думок в моєму дні в мене немає впевненості від Бога про те, що Він хоче, щоб я саме це робив. І це означає, що в мене дуже багато гріха. Якщо практично подивитися, наприклад, по брехні. Ми всі знаємо, що брехня – це гріх. І навіть в Біблії написано «не обманюйте». Проте, якщо подивитися на цепочку, як будується, що брехня – це гріх, то можна зробити так. Брехня є гріхом, тому що Бог не любить брехню. Це ми бачимо з різних принципів Писання. Якщо Він її не любить, то, відповідно, в мене не може бути впевненості від Нього, що я зможу збрехати. Тому це є гріх. І так дуже з багатьма речами в нашому житті.
Але є спільний наслідок для кожного гріха, про те, що я вже згадував. Це смерть, пекло і озеро огняне. В Римлянам шість двадцять три написано, бо заплата за гріх – смерть. Це означає, що кожен, хто грішить, за Божою справедливістю заслуговує на смерть, на вічні муки в озері огняному. Про озеро огняне написано про те, що там буде плач і скрегіт зубів. Це, я думаю, ви чули, що там буде дуже багато болі, там буде дуже багато мук. Проте є одна дуже цікава думка про те, чому саме скрегіт зубів. А вже ж це говориться і про біль, що там буде дуже боляче, проте зазвичай, коли боляче, люди більше просто зжимають зуби, стискають їх. А скрегіт – це коли роблять отак. І насамперед, можливо, ви переживали таке в своєму житті, коли ви були в такому остовпінні, і вас аж так само було скрегіт зубів. Говорять, що це стан, коли людина усвідомлює, що настала повна безнадія і немає виходу взагалі. Це коли в людини дуже сильно повищений тривожний стан, коли людина дуже сильно боїться і коли людина усвідомлює, що виходу нема, і це повний кінець, і це безвихідь. І це неймовірно важкий стан душевно і психологічно, коли людина це усвідомлює. І місце в озері Огняному люди будуть там відчувати не тільки біль, не тільки страждання, а цей момент повну безнадію, розуміючи, що все, виходу нема і вся вічність буде в такому стані, в повному страху. І це нас підводить до того, що а як Бог дивиться на гріх? Що відчуває його справедливість? І який, можливо, його гнів? Я думаю, що кожен з нас, він не дуже часто задумується над тим, а який же ж Божий гнів, яка його справедливість. Ми привик, ми звикли чути про те, що Бог люблячий, Бог милостивий, Бог терпливий. І ми більше в нашому кожноденному ритмі життя, ми спираємось на ці його атрибути. Проте ми не можемо забувати про ось ці речі, як справедливість і гнів. І найперше і найголовніше, що нам треба усвідомити, це Бог святий. Святий – це означає відокремлений, він відділений. А ще те, що він чистий і непорочний. Це означає те, що гріх і Бог, вони ніколи в житті не зможуть поєднатися, тому що він відділений і відокремлений від цього. І такий наш Бог, він абсолютно чистий і відокремлений. Тому він і ненавидить гріх. І ненавидить – це, напевно, навіть найм'якша форма, яку можна використати Боже відношення до гріха.
І немає таких слів, які б могли б описати саме те, що Бог відчуває. Проте ми стараємося, постараємося з вами це усвідомити. Що Бог переживає, дивлячись на гріх? Наскільки в нього сильна відраза і огида до гріха. В Псалмі п'ять п'ять написано: Бог не є тим, хто може погодитися з беззаконням. Тобто він ні за що на світі не оправдає гріх і не закриє на нього очі, як дуже часто ми з вами це робимо. Особливо на наші з вами гріхи кожного дня. В Авакума один тринадцять написано: «Твої очі занадто чисті, щоб спостерігати за злом. Ти не можеш дивитися на злочини». В Римлянам один вісімнадцять. «Гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправедність людей». Ісаї шістдесят шість п'ятнадцять. «Бо ось гряде Господь у вогні, а його колісниці, наче вихор, щоб дати волю своєму гніву і виконати свою погрозу в полум'ї вогню». Об'явлення дев'ятнадцять п'ятнадцять. Із його, із його уст виходить гострий меч, щоб ним поражати народи. Він їх пастиме залізним жезлом і топтатиме у винній давильні лютого гніву Бога Вседержителя. Наступним я хочу процитувати слова одного проповідника, який виголосив свою проповідь сотні років назад. І через цю проповідь Бог зробив неймовірно великі справи в тій місцевості, де він її виголошував. Далі я буду цитувати і прошу вас уважно слухати для того, щоб вловити. Те, що ви чули, стосується кожного, хто живе без Христа. Той світ страждань, те озеро палаючої сірки широко розчахнуло під вами. Це жахлива безодня неймовірно розпеченого полум'я Божого гніву. Це широко відкрита паща пекла. Вам ніде сховатися, нема за що вхопитися. Між вами і пеклом лише повітря. І лише сила і досконала Божа милість тримають нас. Можливо, ви не відчуваєте цього. Ви думаєте, що збережені від пекла і не бачите руку Божу зараз. Ви дивитесь на гарний фізичний стан вашого тіла, піклуєтеся і придумуєте різні способи захисту для вашого життя. Насправді все це ніщо. Якщо Бог забере свою руку, то ви ні на мить не не втримають вас від падіння, подібного того, як повітря не втримає людину, яка падає в прірву. Якби не повновладна Божа воля, земля жодної миті не терпіла б вас, тому що ви тягар для неї. Всесвіт важко зітхає через вас. Творіння не зі своєї волі підпорядковане неволі нашої зіпсованості. Сонце недобровільно випромінює на нас своє світло, тому що ми служимо гріху і сатані. Земля не зі своєї волі дає врожай, щоб ми задовільняли свої пожадливості і недобровільно служить сценою, на якій ми чинимо своє нечестя. Повітря не з власної волі дає нам можливість дихати і підтримувати тепло життя у наших життєво важливих органах, в той час, як ми проводимо своє життя, служачи ворогам Бога. Все Боже творіння чудове і було створене для людей, щоб разом з нами служити Богові, а не підкорятися добровільно якимось іншим цілям. Це творіння зітхає, коли його неправильно використовують у цілях, абсолютно протилежних їхній природі і призначенню. Лук Божого гніву натягнуто, і стріла готова до пострілу. Справедливість націлила стрілу у нашу, у наше серце і натягує лук. І тільки Божа досконала воля, воля розгніваного Бога, зовсім без будь-якої обіцянки чи зобов'язання, ще на мить утримує стрілу від того, щоб пролити нашу кров. Зовні ми можемо багато в чому змінити своє життя. У нас можуть бути релігійні вподобання, ми можемо підтримати релігійну атмосферу в нашій родині, в нашому кабінеті або в Домі Божому. Але лише його досконала воля утримує нас від того, щоб уже цієї миті ми не були поглинені вічною загибелю. Бог дивиться на нас, як на гідного лише того, щоб бути кинутим у багаття. У нього абсолютно чисті очі, щоб його погляд, щоб його погляду терпіти нас. Ми в десятки разів огидніші для його погляду, ніж найненависніша отруйна змія для нашого погляду. Ми образили Бога у так багато разів більше, ніж може образити царя найвпертіший бунтівник. І все ж, тільки його рука утримує нас від того, щоб будь-якої миті не впали ми в вогонь. Не можна знайти жодної іншої причини того, щоб ми не відправилися в пекло вчора ввечері, щоб ми знову прокинулися, щоб продовжувати страждати в цьому світі після того, як сон учора стулив наші очі. І немає жодної іншої причини того, що ми не впали в пекло з тих пір, як прокинулися сьогодні вранці. Божа рука втримала нас. Нема жодної іншої причини, щоб ми не відправилися в пекло з того моменту, як ми сидимо тут, у Домі Божому, дратуючи його чистий погляд своєю грішною манерою формального відвідування служіння. Так, дійсно немає іншої причини, чому ми вже цієї миті не падаємо в пекло. Страждання, перед якими ми стоїмо, це ті страждання, які Бог накликає, щоб показати, що таке гнів Яхве. Бог задумав у своєму серці показати ангелам і людям, наскільки прекрасна його любов і наскільки жахливий його гнів. Я думаю, що ці слова, ця цитата, вона хоч чуть-чуть дала нам усвідомити, що відчуває Бог, дивлячись на гріх. Що відчуває Бог, дивлячись на те, що кожного дня ми обираємо, що кожного дня ми робимо, що кожного дня ми думаємо, говоримо, що Бог відчуває, дивлячись на ці всі наші вчинки.
І ми з вами читали про те, що тільки Божа рука тримає нас, як на такій тоненькій ниточці, щоби зараз нам не провалитися, тому що між нами і пеклом нічого немає, тільки повітря. І тільки Божа рука тримає нас своєю милостю, щоб ми в момент, просто в цієї же миті через нашу гріховність туди не впали. І кінець цитати, цей віршик насправді дуже багато всього говорить, що Бог задумав у своєму серці показати ангелам і людям, наскільки прекрасна його любов і наскільки жахливий гнів. Божа любов – це єдина причина, чому ми ще дихаємо, не дивлячись на таку сильну Божу відразу до гріха. Його любов дає нам життя, Його любов хоче для нас кращого, хоча для нього ми дуже сильно огидні. Івана три шістнадцять написано так. «Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне». В Римлянам п'ять вісім написано так. «Але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками». Єремії тридцять один три. «Здалеку з'явився мені Господь і сказав, я полюбив тебе вічною любов'ю, тому я і виявляю тобі милосердя». Римлянам вісім тридцять вісім тридцять дев'ять. «Адже я переконаний, пише Павло, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влада, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні будь-яке інше творіння не зможе нас відлучити від Божої любові, яка в Ісусі Христі, нашому Господі». Коли ми говоримо, що Бог задумав у своєму серці показати ангелам і людям, наскільки прекрасна його любов, наскільки жахливий гнів, це для того, щоб ми переусвідомлювали, хто такий Бог. Я впевнений, судячи навіть судячи по собі, що я не усвідомлюю дуже часто не любові Бога в своєму дні, не його гніву. Але ці страждання, ці перешкоди, ці випробування, які є в нашому житті, вони нам показують Божий гнів і Божу любов, яка стримує цей гнів для того, щоб ми сьогодні ж не відправилися з вами в ад. І коли я говорю про усвідомлення цієї Божої любові, якось на навчанні в семінарії, коли ми вивчали послання до римлян, викладач нас дуже таким кульмінаційним спічом підвів до того, що він зараз зачитає неймовірно прекрасний вірш, який дає повне переусвідомлення для нас. І він дивиться на наші реакції в цей момент і читає віршик, який я вже зачитав, і який ми всі там знали, хто там сидів. Він читає. «Адже я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влада, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні будь-яке інше творіння не зможе нас відлучити від Божої любові, яка в Ісусі Христі Господі нашому». І він піднімає очі і дивиться на нас. І ми з яким лицем сиділи, з таким і продовжували сидіти.
І він дивиться на нас і каже, я максимально здивований сучасними християнами, те, що, читаючи такі слова про Божу любов, про те, що нічого не може відлучити, в нас немає ніякої реакції на це. Нам абсолютно байдуже. Ми як і сиділи, так і продовжуємо сидіти. Ми, почувши ці слова, мали б з неймовірною радістю їх сприйняти і в момент стати радісними, тому що Бог, Він говорить, що я тебе люблю, я вічною коханням тебе полюбив. А ми сидимо і дивимося такі, ну ніби так, як і має бути. Ніби що, а так же ж і треба, щоб він нас так любив. Але перед цим ми дуже багато говорили про гріх і про Божу відразу до цього. І якщо подумати, то яка людина змогла би когось любити, якби хоча би дріб'язок всього-всього хтось зробив для цієї людини, щоб вона ненавиділа? Та ми б не змогли любити таку людину. Якби до мене хтось прийшов і зробив хоча б щось маленьке з того всього, що я не можу терпіти, і це б мене пранило, я б не зміг би проявляти цю любов, любов до цієї людини. Да, я б міг би ігнорувати, я б міг би частково пропрацювати те, щоб я не злився. Але я б точно не зміг би проявляти цю любов, яку проявляє до нас Бог. А Бог, не дивлячись на те, що ми робимо настільки ганебні вчинки, які настільки Богу від них жахливо, наскільки йому огидно від цього всього, ми це продовжуємо робити кожного дня, але написано, що його любов від цього, вона не стане не меншою, не більшою. Недавно я теж отримав один інсайт на навчанні, коли, знову ж таки, це дало мені переусвідомити Божу любов. Дуже часто ми з вами стараємося заслужити цю Божу любов. Стараємося більше помолитися, більше почитати. І я думаю, ну, якщо я прочитаю сьогодні зранку на один розділ більше, то Бог мене більше в цьому дні благословить. Якщо я зроблю то-то, то-то, то Бог мені віддячить і проявить більшу свою любов. В мене є такі думки, і я впевнений, що у вас теж таке іноді є в, в думках. Проте усвідомлення Божої любові говорить про те, що що б я не зробив, як би я не грішив, як би я не йшов проти Бога, як би я від Нього не втікав, Божа любов не на грам не стане меншою до мене. Як би я не робив те, що не хоче Бог, Його любов все одно буде такою самою великою, яка вона була завжди. І цей момент він мені дав переусвідомити, що Реально, Бог – це не той, Бог – це не як людина, якому ти робиш і очікуєш взамін по бартеру добрі справи. Це той, якому ти зробиш дуже багато поганих вчинків, але все рівно взаємністю отримуєш любов. Це як блудний син, який витратив все батькове майно, який нагрішився, який був зі свиньми, який приходить до, баб, до батька в повній покорі, і батько, не дивлячись на оцей весь бекграунд, те, що наробив його блудний син, він проявляє до нього любов, відразу надягає йому перстень на руку, відразу зве його до себе за стіл і робить для нього свято. Він не каже йому про те, що дивися, ти нагрішився, тепер в тебе є термін, коли я буду дивитися, чи ти знову будеш таке робити, поживеш в хліву біля мого царського двору, а тоді, якщо я побачу, що ти жив хорошим життям, наприклад, там місяць або більше, то тоді я впущу до себе, надягну перстень, і в тебе буде право називатися моїм сином. Він так не робить. Він, бачачи, відчуваючи оцю відразу до гріха, те, що його син був зі свиніми і їв, він його відразу обіймає і приймає його до себе додому за свій стіл, в саме близьке, куди можна прийняти. І ось така Божа любов до кожного із нас. Кожен із нас заслуговує на миттєве відправлення в ад. Бо Богу настільки огидний наш гріх, що це неможливо навіть словами описати. Але його любов тримає нас. І наостанок хочеться прочитати такі вірші. Те, що записано в Єзекіїля тридцять три одинадцять. «Скажи їм, як живий я, говорить владика Господь, я не маю задоволення у смерті беззаконника. Я прагну лише того, щоб він залишив свою злочинну дорогу і залишився живим». В друге Петра три дев'ять написано: «Не бариться Господь з обітницею, хоч це деякі вважають за зволікання, але є довготерпливий до нас, не бажаючи, аби хтось загинув, а щоб усі прийшли до каяття». Амінь.